Які помилки найчастіше допускають, коли намагаються когось у чомусь переконати, зокрема покупців, ну, якщо ми взяли цей приклад. Ну, по-перше, виходять з того, що покупець має такі ж самі цінності, що і продавець. Ну, до прикладу, якщо продавцю важлива ціна, то він буде крутитися навколо ціни і наголошувати на можливості купити подешевше. Буде пропонувати знижки, розстрочку, ну і так далі. Якщо ж для продавця важливі технічні характеристики, то він буде забивати голову покупцю технічними даними. А нам же ж потрібно в першу чергу з'ясувати, а які цінності і потреби є саме у покупця, у нашого співрозмовника. По-друге, нам потрібно з'ясувати, яким чином співрозмовник приймає рішення. До прикладу, хтось любить оглядати товар через зір візуально, хтось любить торкатися і щупати його, і тільки після цього прийматиме рішення. А хтось, можливо, хоче щось почути, порозмовляти, подискутувати щодо покупки. Більше того, може бути певна послідовність ось цих ось фільтрів. Тобто хтось хоче побачити, потім пощупати, а потім, можливо, почути. А в когось рішення приймається навпаки. Спочатку чує, потім торкається і вже потім роздивляється більш детальніше. Тобто, по великому рахунку, перед тим, як зробити пропозицію, нам необхідно зрозуміти, а яким же ж чином приймає рішення наш співрозмовник, покупець у даному випадку. І в цьому випадку ми можемо запитати, як він останній раз щось купував, і це щось виявилось успішною покупкою. Таким чином, ми можемо зрозуміти, які цінності сповідує наш клієнт, в якій послідовності він оглядає, слухає чи, можливо, щупає товар перед покупкою. Крім того, деякі покупці більше сфокусовані на якості, хтось на певних дотиках. Тобто, скільки разів їм показали, чи скільки разів вони за певний проміжок часу почули про цей товар. Дехто з першого разу не купує ніколи. А хтось просто повинен прожити з думкою про те, що є можливість купити такий товар. І оцей ось строк проживання, скоріш за все, у кожної людини свій, але він стандартний, однаковий. І нам потрібно зрозуміти, считати, який же ж він. Коротше кажучи, нам потрібно побільше отримати інформації від нашого співрозмовника, і тоді у нас буде максимально оптимальна пропозиція. Якщо хочете, я вас цього навчу, чи ваш відділ продажів, а можливо, комунікаційний відділ, чи можливо навіть вас.